Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Ми бачимо з вами планету Земля. Як ви гадаєте, на яку геометричну фігуру вона схожа? Схожа наша планета на кулю, а куля об'ємна, як і планета. Об'ємна вона, тому що ми її можемо обхватити руками. А от круг ми не можемо обхватити руками, тому що він площинний. Його можна сплюснути в руках. Давайте подумаємо і скажемо, що може бути схоже на кулю. М'яч схожий на кулю? Огірок схожий на кулю? Сонце схоже на кулю? Чашка схожа на кулю? Новорічна іграшка схожа на кулю? Молодці! Ну що ж, дітки, вирушаємо далі. І наступна геометрична фігура – це ромб. Він у нас площинний, бо ми можемо його приплюснути. Давайте ми з вами разом порахуємо, скільки у ромба сторін. А скільки у ромба кутів? Давайте порахуємо. Молодці! Ну що ж, вирушаємо до наступного завдання. Назвіть геометричні фігури, які у нас зеленого кольору.
Назвіть геометричні фігури, які жовтого кольору. А ось до нас прилетів жук-сонечко. Подивіться внизу, яка цифра в нас зображена. Якщо у нас там цифра два, то скільки крапочок нам потрібно намалювати? Дітки, яка цифра у нас ось тут зображена? Якщо у нас цифра три тут, то скільки крапочок повинно бути? Яка цифра у нас зображена ось тут? Скільки крапочок повинно бути на сонечку, якщо у нас цифра п'ять зображена? Молодці! Ну а завершимо ми наше заняття, пригадаючи зворотню лічбу. Молодці!